Вітаю, друзі! Зараз фрагмент, ну, покажу варіант кустарного тепловізійного прицілу, який, в принципі, довелося мені використовувати самому, тому що, ну, далеко не завжди кінцева задача, яку доводиться виконувати, яку ставлять, не завжди відповідає першочерговій, і коли вже в процесі виходу міняються задачі, ну, прямо кажучи, доводиться імпровізувати. Тому давайте так, щоб багато не трендякати, зараз відео, фрагмент відео е- з кустарним тепловізійним прицілом. Ну, в принципі, воно працює, якби, е- тому право на життя воно має. Поїхали.